Добрий день, шановні аграрії. Ми сьогодні завітали на День поля AGRO ВІННИЦЯ.
За чотирма основними напрямами: насіння, засоби захисту рослин, мікродобрива, рідкі комплексні добрива. 15 років досвіду на ринку.
Більше ніж 140 років історії компанії чи наші чітко визначені цінності? Безумовно, але наша основна цінність – це
Це трактор на дистанційному керуванні, але потім зрозуміло, що коли ми знаходимо небезпечний предмет, трактор зупиняється, і комусь потрібно йти розміновувати для того, щоб він мав рухатись далі. І ця концепція не підходить, тому що у нас завжди люди читають інструкцію після того, коли щось сталося, да? А ми реально можемо отримати великі матеріальні втрати. Тому була Така концепція — це надлегкий засіб для дистанційного зондування землі, який має шини низького тиску, і коли він наїжджає на небезпечний предмет, він не підривається, тобто він може рухатись далі. Зараз на ньому не встановлені детектори, але сюди можна поставити будь-які детектори, чи то металодетектор, чи георадари. Він дистанційно передає дані в офіс, прив'язує до GPS-координати, ми маємо карту небезпечних предметів. І тоді вже далі відповідним сертифікованим органам набагато простіше підходити до кожного поля і знаходити ці предмети. Тобто продуктивність даної машини в порівнянні з людиною, тобто середня продуктивність людини в розмінуванні 25 квадратних метрів на день. Дана машина може робити з пошуку цих предметів 10 тисяч метрів квадратних на одну годину. Таким чином ми збільшуємо продуктивність пошуку, мінімізуємо людський фактор і таким самим чином зменшуємо собівартість самого процесу. Тобто для кінцевого споживача, який буде користуватися цим послугою, це пайовики чи фермери, вартість цієї операції буде значно дешевше. Тому що на сьогоднішній день вартість там розмінування 1 гектара там 2000 доларів досягає до 50 тисяч доларів в залежності від забрудненості ґрунтів. Таким чином ми зможемо, наприклад, поле 100 гектарів проаналізувати, побачити місця, де є ці небезпечні предмети, тобто не скануючи все поле цими саперами, таким чином збільшуємо цю продуктивність. Давайте зараз побачимо, як вона їздить. Будь ласка, можете відійти в сторону.
Вам комбіновану машину, важку дискову борону з чизельною приставкою, яка дозволяє обробляти одночасно ґрунт дисками на глибину до 20 см і чизелями на глибину до 40 см. В конструкції машини заявлено окреме регулювання глибини роботи дискових знарядь і окреме регулювання роботи чизельної частини цієї машини. І також окреме регулювання важких катків, які дозволяють подрібнити грудку, якщо вона отримується в результаті роботи, і ущільнити поле для того, щоб можна далі провести якісь не важкі, легкі роботи вирівнювання, і можна сіяти після такого агрегату. Таким агрегатом можна працювати на зиму, Обробляти поля можна без катка. Каток тут ролі ніякої не грає, але ми отримуємо ґрунт щизельований на глибину 40 см, 35-40, кого яка є задача. І ми отримуємо можливість накопичувати вологу в ґрунті для вегетації після весняної посівної кампанії. В машині є деякі деталі, які покращують технологічний процес. Це дефлектори, щоб не викидало з переднього диска велику грудку з правої сторони, з лівої сторони. Це керування машиною з кабіни, оператор керує всіма робочими органами, все гідрофіковано на гідрозамках. Регулювання глибини обробітку також все гідрофіковано. Тобто ручної праці тут немає.
Друзі, ви зможете підійти поспілкуватися, якщо є запитання, звичайно, поставити, а ми будемо переходити до нашого наступного демонстраційного стенду, де представлений трактор FN 942 і плюс Horsch Tiger 4 МТ, компанія Астра, Агробудівельний альянс.
Побачите самі роботу. Зараз передаю слово представнику АГКО Леонід От.
Іван, дякую. Секунда підготовки. Шановні учасники, вітаю вас на заході AGRO ВІННИЦЯ 2023 і запрошую вас ближче підійти до трактора. Як говорив Іван, культиватор Horsch Tiger 4 МТ – це як автомат Калашникова, але, звичайно, щоб цей автомат працював, нам треба потужний надійний трактор. Тому зараз з вами поговоримо трішки про трактори. До вашої уваги разом з нашим офіційним дистриб'ютором компанії Астра, Агробудівельний альянс Астра, хочу презентувати трактор Fendt моделі 942 Vario. Якщо коротенько про історію тракторів Fendt, на сьогоднішній день Fendt виготовляє всі свої колісні трактори на одному єдиному заводі в світі, це місто Марктоберндорф, Баварія, Німеччина. На заводі виготовляються трактори потужністю від 70 до 517 кінських сил. Сьогодні ми поговоримо з вами про трактор 942 потужністю 415 кінських сил. Дана машина, дана модель являється флагманом лінійки 900. В загальному лінійка 900 Vario має 5 моделей потужністю від 300 до 415 кінських сил. Якщо коротко про даний трактор, на що хочу звернути увагу, чим він вирізняється з-поміж інших тракторів, інших торгових марок. Перш за все, Fendt завжди працює над тим, щоб його трактор був надійним, ефективним і універсальним. Це є стратегія бренду. І розробляючи нові моделі, оновлюючи модельний ряд, цієї стратегії завжди притримується. Чим же він так вирізняється з-поміж інших тракторів даного класу потужності? Перш за все, на тракторі встановлений Двигун від виробника МАН з концепцією низьких обертів. Покаже свою роботу.
Друзі, а ми запрошуємо до наступного демонстраційного стенду. Це дискочизель ДЧ 4,5, компанія Краснянське СП «Агромаш». Друзі, а на наступному стенді у нас представлений Юто NLX 1304 з дисковою бороною Metal Fach, компанія Трансагромаркет. Дивимось, слухаємо і знову ж таки, якщо будуть запитання, будь ласка, підходьте до представників.
Трактор додатково оснащений українською навігацією AG Pilot від українського виробника. Також таке встановлюється на трактора Юто. Давайте зараз продемонструємо в роботі. Глибина дискової борони десь буде порядка 10 см, максимальна 15, мінімальна 5. Це допуски даної дискової борони. Так, давайте трошки в сторонку, хай переїде. Трактор буде працювати на четвертій робочій швидкості. Десь 12 км на годину буде йти, на 10 см заглиблення.
Доброго дня, шановні друзі, колеги. Хотіли представити до вашої уваги, по-перше, трактор New Holland 7060, одна з топових моделей в своєму сегменті 213 кінських сил. Продається їх на сьогоднішній день більше 50% в своєму сегменті по Україні. Якщо потрібно, звертайтеся, трактора є по наявності. Знаходимося в Вінниці і не тільки, більше Західна Україна. Раді буде бачити, раді будемо чути. Але основний предмет нашого сьогоднішнього показу – дискова борона Lemken Rubin 10 шириною захвата 4 метри. Ну, в даній варіації. Взагалі вони можуть бути робочою шириною від 3 на сьогоднішній день вже до 10 метрів, в залежності від потужності трактора.
Основна особливість даних дискових борін – це розташування робочих органів. По-перше, кожен робочий орган знаходиться на окремій стійці, має окремий необслуговуваний підшипник і має унікальне розташування дисків. Передній ряд дисків, якщо ви звернете увагу, підрізає ґрунт, відкидає від середини. Другий ряд дисків працює також, підкидає ґрунт, скидає до середини. Ззаді у вас іде штригельна борона, яка знову ж таки переміщує ґрунт назовні. І останнім робочим органом є каток. В даній варіації це важкий ножовий каток, який оптимально працює на ґрунтах нашого регіону, на важких ґрунтах. Він розбиває груду і робить зворотнє ущільнення для того, щоб оптимально підготувати ґрунт для того самого посіву, наприклад. Тому що багато хто практикує передпосівну підготовку навіть цими агрегатами. В даній комплектації, ще якщо ви звернете увагу, Seed Hub – це опційний, скажімо так, прилад компанії Lemken для підсіву сидератів. Якщо є необхідність, можемо за один проход підсівати сидерати і зразу їх заробляти в землю. Десь приблизно так. Давайте попробуємо спрацювати. Приємного перегляду. Дякую за увагу. На жаль, поперек поля, якщо бачите, да? Не можемо оптимальну швидкість набрати, тому що
Добрив Юкон 3000, ширина захвату 9 метрів, компанія Технополь.
Всім доброго дня. Мене звати Сергій, я представник компанії ВК Технополь. Розпочнемо. Зараз буду весь в мікрофонах. <laughs> Що хочу розпочати? Дана технологія в Україні така, будемо казати, нова, не всі з нею знайомі, але там в Німеччині, де вона виникла, це працює вже дуже-дуже давно, тому що в них не можна оприскувачами вносити рідкі добрива, тобто КАС. Ну, ми зараз говоримо не тільки про це, але в них це КАС, тому що він випаровується і там в них є норми. Тому цей агрегат у них був найактуальніший.
В нас для чого цей агрегат? Хочу вам саме головне донести, тому що всі на нього дивляться, але багато хто, я так розумію, не розуміє, для чого взагалі цей агрегат. Агрегат потрібен для того, щоб адресно доставити підживлення, кореневе підживлення або пестициди непосредственно до кореневої системи рослин. Що нам це дає? У процесі вирощування рослин ми в певні періоди вегетації можемо вносити корективи в живлення цих рослин. І це дуже ефективно, тому що ми управляємо процесом живлення цих рослин. Думаю, на цьому агрономію ми закінчимо і підемо по технічним характеристикам. Значить, даний агрегат випускається в трьох модифікаціях, це 6, 9 та 12 метрів. Відрізняється він тільки передньою частиною, тобто під ширину захвату і, звісно, кількістю колес. Значить, розстояння це у нас 250 мм на пшеницю, але ми можемо також налаштовувати на міждуряддя 45, 52, 70, 75, ставити спарку і колеса також розміщати під ці міждуряддя. Начнемо з головного. Головне – це ступиця, всі бояться, щоб вона текла. Хочу вам сказати, що в нас вона текла, 3 роки ми з нею бавились, так будемо говорити, доробили до ідеала. На сьогоднішній день, хто боїться покупки із-за того, що це українське виробництво, ми готові дати гарантію на цю ступицю без проблем. Але при одному але, що наш сервіс поставить на зимове хранення цей агрегат. Тому що багато хто неправильно це робить і навесні потім є куча проблем. Далі, голка. Голка – це теж основний агрегат, який працює в землі, часто стирається, тому твердість даної голки та матеріал дуже важливий. У нас голка з сталі 40Х13, нержавіюча сталь, і закалюється в автоматичному режимі по дві голки. Тобто у нас людський фактор відсутній, і ми маємо стабільну твердість кожної ігли. Якщо треба підтвердження, ви можете приїхати до нас на завод, ми вам це наглядно покажемо. По колесам розібрались. Далі.
Це червона зірка.
Даний комплекс виготовляється в двох варіаціях шириною захвату 7,5 або 10 метрів захвату. Загальні характеристики комплексу. Комплекс лапового типу з пневматичною системою подачі насіння і добрив в лапу. Регулюється ширина за рахунок потоку повітря, регулюється або смуговий посів, або ж суцільний посів від 12 до 26 сантиметрів розсіву під лапу. Значить, даний комплекс агрегатується взагалі з тракторами від 200 кінських сил, має ємність бункеру для насіння 4500 літрів, для насіння 5200 літрів. В даному комплексі лапи 375 мм використовується, двохконтурна подача насіння і добрив під лапу здійснюється за рахунок потоку повітря. Даний комплекс може мати або працювати, точніше, від гідросистеми трактора, від гідромотора, або ж від універсального дизельного двигуна потужністю 24 кінські сили. Регулювання глибини здійснюється за рахунок кліпс на гідроциліндрах. Працює він на глибину від 3 до 12 см при посіві. Що говоримо по обробітку ґрунту, саме культиватор, то тут збільшується.
Мене звуть Олександр Ярошенко, я керівник компанії БТА Груп, яка є офіційним дилером компанії Мзурі в Україні. Мзурі – це насамперед це технологія, яку ми вже запровадили в Україні десь років 10. Тому, будь ласка, поцікавимось і побачимо, як вона працює. Ця технологія має дуже велику кількість переваг. По-перше, це технологія, яка об'єднала традиційну технологію і технологію нульову, тому що міжряддя не обробляються. За рахунок цього ми маємо велику кількість переваг. По-перше, це волога. На сьогоднішній день в цьому році всі побачили, що навіть має вологу в полі і має аномальну жару, неможливо отримати всходи. Але ж цей агрегат дає змогу все ж таки обробити і підтягнути вологу, ту, яка безпосередньо необхідна для рісту культури. За рахунок чого? За рахунок того, що пожнивні рештки, солома і пожнивні рештки залишаються на поверхні поля. По-друге, відновлюється родючість ґрунтів за рахунок відновлення біотики, яка відновлюється в міжряддях, які не обробляються. Третє, це саме, будемо казати, основне на сьогоднішній день – це економіка. Всі операції в даному агрегаті, ґрунтообробіток, внесення добрив і посів відбувається за один прохід, тому ми витрачаємо на 1 гектар до 16 літрів пального в залежності від структури ґрунту. По-друге, робочий час. Все ж таки ми не використовуємо додаткову обробіток ґрунту, агрегати, і тому ми економимо робочий час, який, будемо казати, зараз дуже необхідний і дуже дорогий. Ну і ще одна основна такий плюс – це економія мінеральних добрив. Всі мінеральні добрива вкладаються в рядок на всю глибину обробітку, тому використовуються дуже ефективно, з ефективністю до 96%. Ці агрегати бувають 3, 4 і 6 метрові, і їми можна сіяти всі типи культур. Значить, за рахунок чого це відбувається у нас? По-перше, Агрегат має окрему незалежну передню раму глибокорозпушувачів. На глибокорозпушувачах в шаховому порядку розташовані лапи глибокорозпушувача. Особливість даної лапи в тому, що ми маємо ширину 16 мм і ми чітко нарізаємо смугу 12 см, а не вивертаємо груду. Подальша пластина, яка піднімає вологу з нижнього горизонту. Далі у нас іде аплікатор для внесення мінеральних добрив, тому що це відбувається одночасно. Обробляється і вноситься мінеральне добриво на глибину обробітку ґрунту. Далі це все прикочується основним прикочуючим колесом. Тобто оброблена смуга прикочується і в подальшому виконується посів. Окремо раму сошників. Рама сошників також, як і рама глибокорозпушувачів, <clears throat> сошники розташовані в шаховому порядку. Це дає нам змогу працювати з великою кількістю пожнивних решток, які у нас залишаються на поверхні. Це від 7 до 13 кілометрів. Ви бачите, як машина скопіювала рельєф поля в даному випадку і виконала посів.